Ми знаємо, що президент Румунії оприлюднив документи про втручання Росії в президентські вибори в Румунії. Нам варто було б вивчити цей досвід. Ви чудово пам'ятаєте, що наша фракція і колеги з інших фракцій вже давно зареєстрували законопроект одинадцять сто п'ятнадцять щодо регулювання діяльності платформ спільного доступу, а саме через них відбувалося втручання в вибори в Румунії. Саме через них відбувалися замовлення на вбивство відомих політичних діячів. Зокрема, як писали медіа, нашого колеги Андрія Парубія за присвоєння звання героя, якому ми сьогодні говорили. Саме через них вербуються молоді українці, які потім знищуються російськими спецслужбами, яких обдурюють для того, щоб вони нищили автомобілі українських військових. Саме через них фактично ведеться величезна пропаганда в сусідніх країнах, коли тридцять вісім відсотків коментарів в польських соціальних мережах стосувалося того, що саме українські, а не російські дрони залетіли в Польщу, а потім в російських мережах в Україні це транслювалося як ненависть поляків до нас. Тому наша співпраця має бути в боротьбі і захисті національної безпеки. І перш за все це має бути співпраця між нами в цьому залі. Закликаю проголосувати за наш законопроєкт.